Хотів запитати, чи от у час війни, коли багато зла чиниться, ви помітили якусь таку, може, через людей, які до вас звертаються, через ситуації, які вони попадають, якусь активізацію бісів? От, чи взагалі є такі, в контексті цього задам, от недавно був так званий Гелловін, так, чи взагалі існують в році такі дні, коли реально нечиста сила, так як ми звикли так називати, вона більш активна? Чи існують такі години? Бо десь недавно я також читав статтю про те, що є навіть така назва, що третя година ночі – це ледь не година диявола, коли він особливо активний. Чи є диявола календар, коли він, знаєте, виходить більше про той хоче себе більше показати, та, що я таки є.
П'ятниця 13.
Ось, і нашкодити. От час війни, Гелловін, третя година ночі, от трошки от на цю тему ще.
Ну, давайте ми не будемо ставити пам'ятники демонові. Я це дуже не люблю, коли люди починають ставити пам'ятники демонові. Наприклад, там п'ятниця 13. Але 13 числа Діва Марія появилася в Фатімі. Сказала, це моє число, це я з'явилася. Все, 13 вже не є диявольське. 13 число – це число Богородиці. Щодо Хеллоуіну. Кому люди поклоняються, коли перевертаються? Обертаються День всіх святих, вдягаються, перетворюються в різних демонів, різних страховиськ, щоб таким чином налякати демона. Як ти його налякаєш? Він тебе налякає. А з другого боку, кому то подібнеться в День всіх святих? Можна робити інше, якщо люди хочуть карнавалів, в День всіх святих можна робити, але їх треба робити мудрішими. Наприклад, передягнутися у святих. Я було б цікаво, наприклад, якщо ти бачиш той самий Хеллоуін, День всіх святих, хтось ходить в вигляді ангела, хтось в вигляді святих, наприклад, отець Піо, чи святий Фаустини, чи, наприклад, святого Франциска. Це ж дуже гарно було. Уявіть собі, що йдуть багато, типу, бачу людей чи дітей святих, не різними там відьмами, трунами, черепами, а зі святістю, чим добром. Це ж добре є. Те саме інший момент. Буду так казати, кого ти кличеш, кому ти поклоняєшся, того ти кличеш. І тому певна річ, що ясно, що тоді каже так, активізується демон. Ну так, ми їх кличемо. Ну, якщо когось ти кличеш, він не прийде. Як він не прийде, як ти його кличеш? А потім є клопот. Щодо війни, ну, чекайте, ми не можемо казати, що це, чекайте, війна нав'язав демон. Може, є інші причини. Не все, що є, то є демон. Я можу так казати, кожна спокуса це є від демона, це правда? Бо його головною метою спокус, щоб людина відійшла від Бога. Чи активізувалися біснуватися в час війни? Ні. Депресії так, тому що кожна людина переживає, що солдат на фронті переживає, але що, наприклад, і сім'я, якої солдат є, також переживає, має депресивні стани, і зараз всі переживають, її страх під час війни. Але я скажу іншу річ, в час війни скільки солдатів навернулися до Бога, скільки солдатів розказують, як їм Бог допомагає, скільки солдатів говорять, що Бог є разом з ними в часі оборони. Так, згідно, як каже Святе Письмо пророка Ісаї, я візьму тебе за правицю і буду вести тебе серед твоїх ворогів.